Здати кров на допомогу Збройним силам України зібралися працівники Де Ес Ен Ес Одеської області. Такі акції серед рятувальників проводять щонайменше раз на три місяці. Один з учасників – Андрій. Для нього ця донація вже третя. Каже, має рідкісну групу крові – четверту, тому вважає свою участь важливою.
Останніх декілька разів, коли я здавав, вона зразу йшла на фронт, тому що вона була дефіцитна. От тому вже третій раз потрібно теж. Із цікавості, і з... тому що потрібно. Перший раз сказали фразу, але не закінчили. Що типа, коли третій раз буде, от тоді, і не сказали, що. Я от третій раз уже прийшов чисто, щоб познати, що ж буде, якщо третій раз.
Вперше вирішив взяти участь в акції сапер Сергій. Каже, для нього найголовніше – можливість зробити щось корисне для суспільства.
Ну, у мене з дитинства ще така боязнь голок, але ну, коли вони беруть з пальця чи з вени кров, то ну, не, не так, не таке представлене в голові, як вживу. Тобто воно не, не больно і не треба, ну, не треба за щось переживати.
Загалом понад тридцять рятувальників доєдналися до акції. Цього разу працівники станції переливання крові самі запропонували влаштувати донацію через велику потребу у крові.
Ми рятувальники, у нас є люди, які безпосередньо виїздять на місця ліквідації наслідків, є люди, які роблять якусь в кабінетах роботу, але вона не менш важлива для того, щоб для, для існування нашої служби. А сьогодні ж кожна людина, незалежно від того, яку роботу вона виконує, вона є рятувальник, яка рятує інші життя.
Раніше робити донації доводилось на станціях переливання, але зараз фахівці приїжджають до рятувальників самотужки. Таким чином, працівники Де Ес Ен Ес можуть зекономити свій час та після здачі крові повернутися на роботу. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.